Структура екосистеми заповіднику Асканія Нова. Проект виконувала Албатова Альона, учениця 11 В класу. Заповідник заснований у 1898 році Фрідріхом Едуардовичем Фальцфейном. Він розташований у Херсонській області та охоплює 33 тисячі гектарів. Що ми можемо сказати про рослинний світ? Тут збереглися понад 500 видів рослин, серед них ковила українська, лук Регеля, тюльпан Шренка, волошка Талієва, зіркоплідник та багато інших рослин, які занесені до Червоної книги. Заповідник Асканія Нова зберігає понад 3 тисячі видів тварин. Серед них сайгак, кулан, бізон, дрохва, журавлі та багато інших видів. Негативні антропогенні фактори – це туристичні навантаження. Інколи трапляються випадки засмічення території, що впливає на чистоту довкілля, а також господарська діяльність поблизу заповідника. Інтенсивне землеробство поруч із заповідником спричиняє вітрову ерозію ґрунтів, що може змінювати природний ландшафт степу. Позитивні фактори – відновлення популяцій рідкісних тварин. Тут успішно розводять рідкісних копитних тварин – куланів, бізонів, антилоп, оленів, а також охорона та збереження природи. Завдяки статусу заповідника заборонена господарська діяльність, що дозволяє зберегти унікальні степові екосистеми. Як же нам вирішити цю проблему? Наприклад, обмеження використання хімікатів, обмеження кількості відвідувачів, посилення контролю за сміттям, а також програма розведення рідкісних тварин.